Привіт! Мене звати Лідія, я з Полтавщини. І знаєш, є одна річ, яку я зрозуміла занадто пізно. Якби хтось пояснив мені це раніше, то я б уникнула багатьох помилок, втрат і безсонних ночей. Коли ти не цінуєш себе, світ перестає цінити тебе також. Він начебто віддзеркалює твоє відношення до самої себе. Ти можеш бути найдобрішою людиною, працелюбною, щедрою, але якщо всередині відчуваєш, що я не гідна, що мені е, цього достатньо, то життя починає тебе, тобі підтверджувати саме це. Я пам'ятаю, як колись моя тітка, світла пам'ять людині, сказала мені: якщо ти сама себе не поважаєш, не очікуй, що світ покаже повагу. Тоді я відмахнулася, мені було двадцять. Я думала, що знаю все. Мені здавалось, та що за гордість така? Головне допомагати людям, бути хорошою, поступатись, не спорити. А вона тільки посміхнулась, похитала головою і відповіла: ні, дівчинко моя, це не гордість, це гідність. А між ними вся різниця в житті. Ці слова я не зрозуміла тоді. Але, знаєш, життя вміє пояснювати те, що ми не хочемо почути. Спочатку м'яко, а потім болем. І прийшов час, коли я залишилась сама. Робота, яку я терпіла із року в рік, впала в одну ніч. Люди, яким я допомагала, просто зникли. І я стояла посередині цієї порожнечі і питала себе, чому? За що? Адже я нікому не робила зла. А потім раптом зрозуміла, я весь цей час не жила, а погоджувалась. Погоджувалась на менше, на те, що не приносило радості, на відносини, де не було поваги, на слова, які принижували. Все тому, що глибоко всередині я думала, що на більше я не заслуговую. І от тоді я згадала тітку, її очі і ту саму фразу. Якщо ти сама себе не поважаєш,